Газову плитку потрапила пляшка зі спиртом, яка і спричинила вибух.
Я був на другому поверсі, присипляв дитину і почув такий вибух. Я думав, що дах падає чи що то падає. Ну, та кинув дитину, вибіг на двір. Подивився, бачу, вогонь, дим іде з хати, бігом туди хати.
Саме сусід і викликав швидку. Чоловік розповідає, господар цього будинку у Підберізцях любив випити і часто збирав у себе товаришів по чарці.
<laughs> Не то, що трошки, ну зараз свята, то самі розумієте. От і все.
Вибух трапився близько першої години дня. За словами потерпілих, четверо чоловіків пиячили на кухні. Як дволітрова пляшка зі спиртом потрапила на газову плиту і спричинила вибух, з'ясовуватимуть правоохоронці. Жінка та син господаря будинку, де прогримів вибух, на камеру говорити відмовилися. Зізнаються, батько і справді зловживав алкоголем. Працівники газової служби, які приїхали на місце події, запевнили, вибух стався не через газ.
Спирт там були ті з цієї служби, фляжку взяли на експертизу, все, вони все позабирали.
В опікове відділення восьмої лікарні Львова чотирьох чоловіків привезли п'яними. Зараз двоє з них у реанімації.
Всі вони мають опіки обличчя, кисті, у одного там на ньому сорочка горіла, згоріла повністю, руки, має 60% поверхні тіла. А ті такі легші, але ну, той, що має 60%, то його стан важкий.
Наталка Струк, Сергій Медведєв, Огляд.